Мастер-шеф під загрозою зриву. У листопаді знімальний майданчик улюбленого проєкту мільйонів українців пошкодив обстріл росіян. За два тижні там мали розпочати зйомки нового ювілейного сезону. Який вигляд павільйон має нині? Як про обстріл дізналися зіркові судді? Та головне, чи вийде на екрани новий сезон? З'ясовувала Віолета Товкес.
Проєкт, який втілює мрії
Ну, така радість нереальна. Я перша в тринадцятому сезоні йду на балкон.
та змінює життя.
Великий комбінатор Євген Клопотенко.
Тут закохувалися і навіть одружувалися. Тут годували наших захисників і захисниць та проводили масштабні збори на потреби зе ес у. Сюди приходили початківцями, а ставали іменитими шеф-кухарями та суддями проєкту. Реаліті-шоу «Мастер-шеф» вперше вийшло на екрани влітку дві тисячі одинадцятого року. Легендарний павільйон легендарного проєкту «Мастер-шеф». Ще нещодавно тут пахли спеції, а учасники змагалися за звання найкращого кухаря країни. Утім, нині тут проламаний дах, тече вода. тринадцятого листопада сюди поцілила ворожа ракета.
Оля Мартиновська скинув лінк із Facebook. Я надала вопрос, это правильно? Я був без слов, плакал, кричал.
Від початку створення проєкту усі сезони знімалися саме у цьому павільйоні. Чотири із них під час Великої війни.
Це чотирнадцять сезонів «Мастер-шеф України», це чотири сезони професіоналів, це два сезони «Мастер-шеф Діти», це «Мастер-шеф Зірки».
Початок же зйомок ювілейного п'ятнадцятого сезону мав стартувати лише за тиждень після прильоту. Найголовніше, що на майданчику нікого не було.
Мінімальний на этот момент сто п'ятдесят, сто вісімдесят людей тут внутри.
Ектор чи не один із перших, хто прибув на павільйон одразу після прильоту.
Это дом для дуже-дуже багато людей.
Каже, це і його дім, адже у проєкті суддею від самого початку.
Тут дуже багато історій. Кожному учаснику, який начал новой жизни. Например, тут Клопотенко готує а, варенье, то Клопотенко сегодня. Де это начало? Тут і я, я теж. Тут, на этой точке, начал теж новой жизни для мене.
Відтак, щосезону тисячі людей бажають стати частиною легенди.
Кожного сезону до нас приходить близько п'яти тисяч заявок, і в ефір потрапляє двадцять п'ять-тридцять історій.
Окрім павільйону, не менш відомий і внутрішній дворик. Довкола все зруйноване від вибуху. Ці легендарні ворота, що ви пам'ятаєте, Ектор?
Но это Був саме перший а, вход, де відкривалися продюсер п'ятнадцять років назад і смотрить перший раз а, логотип, а, чувствував а, все, вау, проект Мастер-Шеф.
Тут власний город, тут десятки конкурсів були нами зняті, адже усі конкурси, де ми готували на відкритому вогнищі, саме тут відбувалося.
Так, тут.
Сюди приїжджали вантажівки з картоплею, з цибулею, тонни їжі буквально зустрічали павільйон от саме тут. Тут наші корпоративи після сезонів відбувалися.
Так, так, так.
Експертиза, яка має надати висновки щодо руйнувань, іще триває. А поки ж пройшлися згадати, як тут було. Дмитро проводить екскурсію на своє робоче місце – редакторську.
Це вислів нашого Володимира Ярославського, це таймінг фіналу чотирнадцятого сезону і фотографії. Все це заберу з собою, аби хоча б щось нагадувало про наш дім там, в новому місці, куди ми переїдемо.
Далі рушаємо до гримерок. Ми потрапили в святая святих. Цього ніхто не бачив, Екторе. Шкода, що за таких умов.
Тут это, э, э, там Лупита и Клопик, это був а, подарок. А, участники последнего сезон, это моя главная комната, как, як дома. Но все буде, все буде добре.
І немов би за пророчими словами Ектора, ювілейному п'ятнадцятому сезону «Мастер-шеф» бути, щоправда, і зовсім новому павільйоні. Інтригу, як виглядатиме новий павільйон, для суддів тримали до останнього.
Ну що, починаємо. Ура!
На святковому торті фотографії із різних сезонів проєкту. Кожен розглядає та згадує своє.
Ти подивися, ти там молоденький.
Наш другий день народження, який, власне, от ми святкуємо цим тортом.
Для облаштування нового павільйону команді знадобилося рекордні півтора тижні.
Я в шокі, я зараз, як наша команда, вони це як муравей.
Ми змогли забрати свою декорацію. Це наша рідна стела, це наші рідні ворота, це наші рідні е, комори, продуктова, девайсна. На жаль, не наш рідний балкон.
Я думаю, що цей запах навіть всіх цих меблів і декорацій, він перенесе дух того нашого рідного павільйону вже на нову локацію.
Ольга каже, була певна, зйомки продовжаться, адже люди дуже чекають проєкт.
Я в шоці була, коли почали писати не в коментарях навіть, знаєш, під постом, а в Дірект, що поїхати поприбирать, скажіть, дайте допомогти, бо як же ми, як же наша сім'я, наші діти, бабусі. І Мастер-шеф збирає перед телевізором всю сім'ю.
Це перший знімальний день нового п'ятнадцятого сезону. На плитах, які пережили обстріл, знову посуд. Поруч соковита зелень та овочі. Учасники знайомляться та вже за мить підуть виборювати своє місце у двадцятці. Їм дає настанови учасниця тринадцятого сезону Катерина Мазуренко, більш відома глядачам як Катя Рибалка.
Покладіться на себе, вірте в себе, тому що саме мені не вистачило Моєї самовпевненості. І, звісно, вчіться.
Як і кожного сезону, команда проєкту запланувала безліч цікавих конкурсів для учасників. А ще буде неймовірний сюрприз.
Буде один з найкрутезніших головних призів. Поїздка в Le Cordon Bleu у Лондоні. І не просто поїздка, це буде поїздка на навчання. Можете собі уявити, подивіться. От просто подивіться, я, я просто в захваті. Я розумію, що ми комусь створюємо і допомагаємо втілювати мрію просто зараз.
Разом із цим у переможця буде важлива місія – представити нашу країну, розповісти про війну та популяризувати традиційну українську кухню. Віолетта Товкес, Володимир Коваленко, Євген Зозуля, Вікна С Т Б Марафон. Єдині новини.